Вже наступного тижня у столичній підземці з'явиться справжній 3D-театр. На станції «Театральна» художники презентують величезне панно із зображенням зали з глядачами. А поруч із 3D-графіті планують організувати арт-простір для виступів талановитих пасажирів. Про творчі новації метрополітену Олександра Роздорожна.
Відчути себе актором чи оперним співаком незабаром зможе кожен пасажир столичної підземки. Там, де раніше стояв бюст Володимира Ілліча, а зараз просто фанерна дошка, з'явиться театральна зала. Ідея прикрасити станцію 3D-графікою виникла у художників ще місяць тому.
Появилась эта идея нарисовать театральную сцену, чтобы каждый мог себя ощутить на театральной сцене. Будем создавать конкурс, на базе которого люди могут приходить еженедельно в определенный день, в определенные часы и на фоне нашего рисунка проявлять свои какие-то творческие таланты.
Над малюнком працюють семеро художників. Аби надати картині колориту, використовували майже 50 відтінків та спеціальну фарбу.
Она отличается своей покрываемостью, она отличается своим качеством цвета, также подбором и палитрой цветов. Столько, сколько квадратов картины занимает, столько же где-то ориентировочно и баллонов шло. В среднем где-то 50 баллонов.
Домалювати 3D-театр майстри планують найближчими днями, а от презентуватимуть картину 6 листопада. Саме в цей день, 27 років тому, станція «Театральна» вперше відкрила двері для відвідувачів. Самі ж пасажири підземки радіють таким новаціям.
Театральна сцена? Ну а що? Мені подобається все нове. Хай буде.
Оскільки станція театральна і тут ось театр поряд, то цілком логічно і доцільно. Леніну там точно не місце.
Це робить наш оточуючий простір більш яскравим, більш цікавим, більш живим, більш креативним.
Метро меняется, если разные станции, это наоборот хорошо. Кто-то показывает свое творчество. Люди сами украшают те места, где они находятся.
Насолоджуватись малюнком можна буде 4 місяці, доки місто не вирішить питання про демонтаж бюсту вождя пролетаріату.
На данный момент разрешение у нас есть до 28 февраля, а потом рисунок, возможно, даже и останется, в зависимости от того, как будет реконструироваться станция в дальнейшем.
А вже до кінця року художники планують розпочати роботу над арт-перевтіленням інших центральних станцій метро. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».